Циклонічні вихори знаходяться далеко від нашого регіону, тому й суттєвих змін у погоді Черкащини у період чотирнадцяте-шістнадцяте липня не очікуємо. Сухо та сонячно. Температура вночі п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять вісім тридцять три градуси. Увага! У вівторок та середу внаслідок перебудови атмосферних процесів відбудеться падіння атмосферного тиску на п'ять-сім одиниць. Метеозалежні, будьте обережні. В другій половині тижня, сімнадцятого-дев'ятнадцятого липня, надходження більш прохолодної та нестійкої повітряної маси з Північного моря додаватиме роботи синоптикам. Знизить температурний фон на два-три градуси та провокуватиме розвиток конвективних процесів. А це локальні грози, град та шквали. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів.